Я збираюся показати вам, як повністю захистити ноутбук від води.
I'm going to show you how to completely waterproof your laptop.
Це одна проста модифікація зробить будь-який ноутбук повністю водонепроникними.
This one simple modification will make any laptop completely waterproof. And the best part is, it doesn't void the manufacturer's warranty.
І найкраще те, що це не анулює гарантію виробника.
Don't believe me? Even after completely submerging the laptop in water, it continues to work.
Не повірте мені, навіть після повного занурювання ноутбука у воду продовжує працювати.
Looks like the laptop is broken.
Схоже, що це ноутбук зламався.
Not to worry, there's a simple fix.
Не хвилюйся, є просте рішення.
Cover the laptop in rice.
Накрити ноутбук рисом, залишити його на хвилину.
Leave it for an hour. That didn't work. Try cooked rice.
Це не спрацювало, спробуйте заварити рис.
Leave it for an hour. That didn't work. Try adding curry.
Залишити його на годину.
That didn't work.
Що не спрацювало, спробуйте додати карі.
Try eating it.
Що не спрацювало, працювати спробуйте.
That didn't work.
Що не спрацювало, спробуйте висушити на повітрі.
Try air drying. That didn't work. Try blowtorching it.
Що не спрацювало, спробуйте пропалити паяльною лампою.
That didn't work.
Що не спрацювало?
If all that doesn't work, don't panic.
Якщо все це не спрацювало, не панікуйте, просто зателефонуйте, повідомте, швидше за все наш ноутбук все ще на гарантії.
Simply call support. Chances are your laptop is still under warranty.
Можна? Допоможіть також отримати гарантію 30 на всі і наші ноутбуки. У цьому була проблема. Ми намагалися зробити його водонепроникними. Тож, на жаль, ми цього ми не збираємося, тому гарантія не поширюється на об'єднання ноутбука та води. Та на майбутньому я б напевно не рекомендував кидати ноутбуки в воду. Що не працювало?
That didn't work.
Що не працювало?
That didn't work. Cover the laptop in rice.
Накрийте ноутбук рисом, який не працював.
That didn't work.
Спробуйте запечений рис, який не спрацював.
Try cooked rice. That didn't work.
Спробуйте додати карі.
Try adding curry.
Не забудьте, нан, який не спрацював.
Don't forget the naan.
Спробуйте з'їсти.
That didn't work. Try eating it. That didn't work.
Що не спрацювало?
Try air drying.
Спробуйте висушити на повітрі.
That didn't work.
Що не працювало?
Try blowtorching it.
Спробуйте нагріти. Що не працювало?
That didn't work. That didn't work.
Що не спрацювало? Що не спрацювало?
That didn't work. If all that doesn't work, simply buy a new laptop.
Якщо все це не спрацювало, робота просто купити новий ноутбук. Ідеально, ваш ноутбук тепер відлагоджено.
Perfect. Your laptop is now fixed.
Bonjour.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.com.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 1648 розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 857 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 19, 40, 30, 24, 43. То Максима максимально вигравально.
Do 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 do.
Шановні гравці, вашій увазі 8580 розіграш державної лотереї Кіано. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам. 32. 61.
Угу.
21.
Угу.
72.
Угу.
10. 30.
Угу.
68. 74.
Угу.
31.
Угу.
19.
Угу.
23. 54.
Угу.
25.
Угу.
26.
Угу.
11. 36.
Угу.
33.
Угу.
76.
Угу.
54.
Угу.
40.
Угу.
А тепер вашій увазі виграшна комбінація Кено у порядку зростання чисел.
Do do.
В ефірі 7433 розіграш державної лотереї Лото трійка. Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 3, 1, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за якими вони випадали. 3, 1, 6. Бережіть себе. Все буде Україна.